Вітаю, діти! Пропоную вам намалювати ось таких сніговиків, які намагаються почепити зірочку на ялинку. Малювати будемо в кружечку і малюємо спочатку таку зігнуту ялинку. Потім малюємо самих сніговиків. Спочатку нижнього, він буде своїми ручками, гілочками тримати верхнього. Верхній у нас буде у капелюсі, і обидва сніговика будуть шарфиками. Малюємо все спочатку олівцем, витираємо те, що не подобається, щоб можна було все виправити. І починаємо трішки розмальовувати фон. Зверху трішки рожевим таким замалюємо, і донизу буде від світлого до більш темного блакитного. І все-все затушовуємо. Намалюємо місяць, намалюємо зірочку, яку вони так намагаються повісити на дерево. І ось тут, дивіться, я допустила помилку, не дочекалася, поки у мене фарба висохне повністю, а вже почала малювати дерево. Ну, нічого страшного, цей момент ми виправимо, ми його замалюємо і починаємо малювати гілочки ялинки. Спочатку більш темним зеленим, потім будемо додавати світло-зелений і врешті-решт білий. Для сніговичків білий колір трішечки змішую з блакитним, щоб можна було зробити ось такі відтінки. Намалюємо шарфика, капелюшка. Тепер світло-зеленим по ялинці промальовуємо.
Коричневим намалюємо їм ручки, гілочки. І ось трішки низу горизонту, де вони у нас стоять. Також носики морквинки і оченятка. Оченятка я вже намалювала ручкою, щоб фарба не потекла. І домальовую зірочки, сніжинки. Це ж у нас зимній малюнок. І по ялинці теж домальовуємо сніжок. І ось такий малюнок вийшов.